Отже, товариство, у циклі відео постараємось разом з вами розібратися, чи є різниця між БМВД і преміксом, і чи дійсно така от велика різниця між БМВД і преміксом, і на що потрібно звертати увагу, і що потрібно саме головне розуміти при виготовленні комбікормів на базі БМВД і на базі преміксів. Отже, що таке БМВД? БМВД – це комплекс білково-мінеральних вітамінних добавок, які виробником уже змішані, зафасовані у мішечок. І єдине, що нам, виробникам комбікорму, залишається, додати оцю от добавочку у зернові, ретельно все перемішати, і комбікорм буде готовий. Тобто оцей от мішечок повністю підготовлений до виготовлення гарного, якісного комбікорму, і ніяких більш добавочок нам не потрібно для того, щоб виготовити гарний, якісний комбікорм. Із преміксом зовсім інша ж ситуація.